Велике-велике вітання з міста Оксюморона щастя. Бо ми туди їздили в суботу, відвезли хлопцям перші подарунки, і всі взагалі, ну, шлють страшні вітання і поцілунки. Ми їх цілували від вас всіх, а вони дуже вам кланяються. Бо хлопці справді були дуже раді. Спасибі всім, хто прийшов, спасибі, спасибі всім, хто прийшов з подарунками. А вони поїдуть до наших хлопців на Різдво. І, ну, насправді, я думаю, що взагалі цю штуку, цю армію подарунків, її треба залишити живим проєктом, бо насправді свята чи не свята, а треба хлопцям нагадувати, що ми у них є, що ми про них пам'ятаємо, що вони там не даремно, що ми їх любимо і що все буде добре. От. А, ну що, зараз я припиню балакати і на сцену вийде Морж. Після нього буде Місько Барбара і вулиця Курзу, і, звичайно, Сергій Жадан і Собаки в космосі. Тож, гарного вам всім вечора. От, а трошки згодом нам ще принесуть чай, і можна буде там вниз теж спускатися, щось таке зробимо там з чаєм. Все, гарного вечора.